Пише, що зараз розглядають оподаткування імпортних товарів, і Луценко говорить, що це змусить людей економити на порошках. У «Батьківщині» кажуть, що це суперечить угоді про асоціацію, а міністр фінансів Яресько навпаки захищає, власне, це оподаткування. Далі так само є заява від «Самопомочі». Ми готові в першому читанні проголосувати, але ви, пані Яресько, відповідно, що вони, очевидно, звертаються під час засідання, берете під себе особисту відповідальність на нашу взаємодію із СОТ. Ну, хотілося б, щоб ви прокоментували. І далі в нас ще є трохи загальної інфи. Угу.
Згідно вимогам СОТ, в принципі, існує можливість тимчасово підвищувати митні тарифи.
Угу. Ага.
І ми можемо це зробити. Але це ілюзія, що підвищення мита призводить до значного збільшення надходжень.
До надходжень. Угу.
Чому? Тому що у вас скорочується, у вас відбувається декілька процесів. Падають доходи населення, скорочується попит, відповідно скорочується імпорт, а значить скорочуються і можливості для оподаткування цього.
Угу. Тобто люди будуть купувати вітчизняні порошки, якщо говорити це на порошках, як Луценко.
Ні, але це йдеться саме про імпорт.
Угу.
Більш того, у вас девальвує національна валюта, і уявіть собі, коли у вас було, наприклад, 10% мита, а стало 20%.
Угу.
Вау, ви отримуєте доходи. Да нічого подібного, якщо у вас відбулася девальвація валюти на майже на 300%, тобто з 8, умовно кажучи, там 9 і до 22 реальних, які ми зараз бачимо на ринку, ну, якщо навіть на офіційному там більше ніж в два рази, то це означає, що у вас в два рази збільшилось, здорожчалося імпорт. Він сам собі вже створив умови для значно меншого потрапляння на український ринок, бо всі іноземні товари настільки здорожчали. Зрозуміло, що доходи в населення взагалі-то впали, виходячи, крім девальвації, ще і інфляцію більше 20%.
Угу.
Таким чином, я переконаний, що ми не отримуємо тих надходжень, які уряд планує, в тому числі і по імпорту.
Угу.
Безперечно, говорити про те, що потрібно деякі податки вводити в частині імпорту, можна було б, але питання, як це робити.